Вітаю вас, мої рідні, мої любі підписники, а також гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, це прогноз для вас на перший місяць літа, на червень, на доленосний місяць. Зараз розберемо основні важливі моменти, які будуть впливати на наше життя. Серед головних можу зазначити формування аспекту бісекстиль, який почнеться ще в кінці травня і буде точний аспект 3 червня, а також з'єднання Урану та Марсу, планет різких неочікуваних змін та активності із злою зіркою Алголь. В цьому місяці буде перехід Сатурну в ретроградний рух. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, а також за знаком сонячним, і для діток ми дивимося місячний знак. Якщо ви не знаєте, де знаходиться у вас асцендент, пишіть мені в коментарі під цим відео вашу дату народження, місяць та час, і я вам розкажу. Зазвичай теми будуть переплітатися, які стосуються і того сектору, куди попадає сонце, і сектору асценденту. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації, а також для розбору натальних карт. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, це допомагає Ютубу просувати український контент. Вітаю вас, мої любі овни! Зараз почнемо детальніше говорити про кожний важливий аспект червня місяця. Починаючи ще із 28 травня і по 6 червня буде гармонійний аспект між Юпітером, планетою удачі і розширення, та Плутоном, планети трансформації та руйнувань, планети полководців. Про це більш детально буде окреме відео. З 2 по 3 червня Сонце та Венера будуть в руйнівному 13 градусі Близнюків. Сонце заряджає енергією всю нашу натальну карту, а Венера відповідає за взаємовідносини. Це планета гармонії, краси, наших бажань, а також фінансів. І це можуть бути періоди, коли ви зможете отримати для себе важливу інформацію, або це може бути зустріч. Це період випробувань труднощами. Вибачте за звуки, якщо чутно, це ремонт у сусідів. Із 3 червня Меркурій буде переходити у ваш третій сектор, буде в знаці Близнюки. Він управляє цим знаком, і це дуже сприятливий період для того, щоб зростала ваша легкість у спілкуванні, буде збільшена кількість поїздок, переписок, різноманітної інформації. Меркурій відповідає за наше мислення, за різноманітну паперову справу, за переїзди, гаджети і за отримання та передачу нами інформації. В цей період Меркурій буде у з'єднанні із Юпітером і буде робити гармонійний аспект руйнувань перешкод на шляху до Плутону. Цей взаємозв'язок буде із 3 по 11 сектори. Третє – це наше близьке оточення, це недалекі поїздки, це ті, з ким ми спілкуємося практично кожного дня.
А 11-й сектор – це наші друзі та однодумці, соціальні мережі, наші плани на майбутнє. Оскільки Юпітер разом із Меркурієм, то може зростати, розширює Юпітер все, кількість наших спілкувань або ж нових знайомств. Це можуть бути певні трансформації в кращу сторону стосовно вашої роботи онлайн або ж стосовно ваших однодумців. Буде розширюватися коло людей, які мають з вами одну ціль. Сприятливо вирішувати питання вашого близького оточення, документів, сприятливо для поїздок недалеких, відряджень, навчання, отримання для вас важливої інформації. Це може для когось бути просто сприятливі зустрічі із вашими друзями, а також хороший період для бізнесу, коли ви можете перевести його за допомогою активних впливових друзів, авторитетних в онлайн. І це буде розширення ваших фінансових можливостей. Третій дім відповідає ще й за комерцію. Також можуть підніматися питання вирішення придбання техніки, гаджетів, а також транспорту. Це так звана підготовка. А ось 6 червня буде новий місяць, коли Сонце з місяцем будуть у з'єднанні і будуть народжувати нову енергію. Тож до 6-го, будь ласка, проводьте роботу над своїми думками, позбавляйтеся негативу, адже Юпітер це все буде розширювати, ви знаєте, що думки, вони матеріальні. Можна поприбирати вдома. Я обов'язково ще буду давати вам практики на новий місяць. І ось о 15 годині 38 хвилин за київським часом настає новий місяць, народжується нова енергія в вашому третьому секторі. Тож можете прописувати плани на місяць вперед, сприятливо для того, щоб вони мали більше можливостей для реалізації. Енергія від планет буде допомагати вам у цьому. Важливо, оскільки в цей день місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, пропишіть весь свій день, свої плани зробіть і на таку напружену роботу, яка потребує від вас відповідальності і стійкості, на першу половину дня. Цей аспект вимагає дотримання порядку та дисципліни. Цього дня Сонце буде у з'єднанні не лише із місяцем, але ще і з Венерою. Тож обов'язково прислухайтеся до своїх бажань. Вони мають бути дійсно ваші, а не нав'язані кимось. Юпітер в гармонійному аспекті до Плутону. Тож саме час для того, щоб ваші бажання реалізовувалися. Це можуть бути нові бажання, прихід нових ідей, інсайтів. Цей новий місяць буде пов'язаний із комерцією, із навчанням, для кого актуально, із підвищенням кваліфікації, з відрядженнями, зросте кількість спілкування, роботи з інформацією, підписання важливих для вас документів. Із 7 по 8 червня Меркурій буде переходити в королівський 9 градус Близнюків.
А тут він почувається дуже активно, впевнено, і це буде обов'язково важлива для вас зустріч або ж прихід потрібної інформації, яка в подальшому вам знадобиться. 8 червня буде напружений аспект між Венерою та Сатурном. Це протистояння буде із 3 по 12 сектор. Якщо третій – це близьке оточення, це наші родичі, то 12-й – це все далеке, це дім далеких земель та еміграції, всього таємного, дім завершень. В цей період наші бажання можуть заходити в глухий кут. Може бути невдоволення своїми результатами. Цього дня місяць буде в напруженому аспекті до кармічних місячних вузлів, тож можуть бути ситуації, які будуть спливати, ситуації із минулого, які ще не завершені. І цього ж дня на допомогу нам приходить гармонійний аспект між місяцем та Сатурном. Місяць відповідає за відчуття безпеки, за наші емоції, а Сатурн – це планета стійкості, нашого внутрішнього стрижню, порядку та закону. Тож саме в цей період Сатурн допоможе тримати наші емоції під контролем, буде давати нам стійкість, а також робити те, що ми не хочемо по Венері, але мусимо. Це наш обов'язок. З 9 червня Марс, як планета активних дій, ініціативи, напористості, буде переходити в знак Тельця, у ваш другий сектор, який відповідає за ресурси, за здоров'я, за ваші власні кошти. І надає енергію активно діяти у справах, які пов'язані з вашими ресурсами та здоров'ям, цінностями, як духовними, так і матеріальними, для роботи, яка націлена на накопичення, оскільки в знаці Телець Марс, він стійкий, непорушний, і він, можливо, дещо і повільно, але практично і цілеспрямовано йде до своєї мети. Результати можуть бути не швидкими, але довговічними, тож сприятливі за другим сектором прописувати угоди, які мають довгострокову дію. Дії можуть бути націлені як на накопичення, так і на примноження. Дає стійкість та стабільність. Це може бути активний пошук роботи, яка надасть вам матеріальне забезпечення і впевненість у завтрашньому дні. Сприятливо проводити роботу, пов'язану із своєю самооцінкою, підвищенням самооцінки та покращенням стану здоров'я. 11 червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Це протистояння буде із 2 по 11 сектор. Оскільки Марс, він управляє вашим знаком, а Плутон – це вищий прояв Марсу, тож можуть бути непорозуміння із вашими друзями, можете сказати щось дуже різко. Це також пов'язано із вашими бажаннями. Це період підвищеної конфліктності. В той же час буде зростати сила волі і стійкість діяти. Цього дня Геката або Чорний місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, а планети як вищий прояв Венери, тобто планети і віри та надії. І зв'язка у цих аспектів може вказувати на те, що вам буде здаватися, хоча насправді це може бути не так, що вас недооцінюють близькі люди, ваші друзі. Якщо у вас робота пов'язана із роботою голосом, коли ви консультуєте або ж розказуєте щось людям, то через навіть соцмережі може бути непорозуміння. Нептун також буде в напруженому аспекті до Сонця. Це вказує на ситуації перевірки на віру, в першу чергу на віру в себе. Не здавайтеся, не складайте рук і дійте. А з 12 червня білий місяць або Селена буде переходити у ваш третій сектор, знак Близнюки. Це допомога вищих сил. Вона надає успіх. Успіх може бути пов'язаний із вашими родичами, близьким оточенням, сусідами, колегами по роботі. Це можуть бути важливі для вас зустрічі, успіх в навчанні, отримання інформації, поїздках. Це сприятливий період для того, щоб бути в потрібному місці в потрібний час, коли для вас важлива для вас інформація приходить вчасно. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, до знаків, які вам посилає Всесвіт. Цього дня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Сприятливий період для нових зустрічей, отримання важливої інформації та покупок. А з 17 червня Меркурій буде переходити в ваш четвертий сектор у знак Рак. Тож ваші думки і спілкування буде пов'язане із вашою родиною, із людьми із вашої батьківщини. Більше будете думати про домашні справи. Це сприятливий час для підписання угод, які пов'язані з купівлею, продажем майна, або ж здачею в оренди, або підписання потрібних договорів стосовно вашого місця проживання, або покупок для дому. В цей же день і Венера також переходить в знак Рак у ваш четвертий сектор. Там, де Венера, там обов'язково успіх. І оскільки Венера відповідає за взаємовідносини, то це сприятливий час для того, щоб ви зібралися в родинному колі із усіма, кого давно не бачили. Хороший період для покупок, які будуть робити затишок та комфорт у вашій оселі. Головне – мислити позитивно. Венера та Меркурій будуть в гармонійному аспекті до місяця, який управляє знаком Рак. Буде давати гармонійний аспект секстиль до Марсу, тож обов'язково Варто проявляти активність, ініціативу для того, щоб проявити свою турботу у відношенні до членів сім'ї. 20 червня Сонце буде переходити в знак Раку. Цей період буде точно напружений аспект між Гекатою та Нептуном. Знову ж таки, перевірка нас на віру, можливі непорозуміння, хаотичність, туманність. І цього дня настає літнє сонцестояння. Відео окремо про цю подію обов'язково зроблю для кожного знаку зодіаку. І починаючи із 21 по 23 буде діяти великий квадрат, так звана напружена конфігурація квадратури за участі Місяця, Венери, Меркурію та кармічних місячних вузлів. При цьому залишається напружений аспект між Гекатою та Нептуном. Це важливі періоди, коли будуть підніматися теми нашої свободи. Це період середини між коридорами затемнень. 22 червня буде повний місяць, період, коли місяць висвітлить теми, які торкаються вашого 10-го сектору, сектору статусу та кар'єри. А 26 червня буде діяти аспект з'єднання Марсу та Урану, і вони будуть у з'єднанні із зіркою Алголь, яка вважається зіркою диявола. Цей період буде пов'язаний із так званою боротьбою добра із злом. Останній раз, коли було таке з'єднання, це був 1941 рік, травень місяць. Про це з'єднання вже є відео на моєму каналі, посилання залишу в інфобоксі. А з 29 червня Геката або Чорний місяць, як потаємна сторона, тіньова сторона нашої особистості, яка може давати зацикленість або ж надмірність в чомусь, острах, буде переходити в знак Терези, у ваш сьомий сектор, сектор партнерства. В цей період можуть бути ілюзії, обмани, самообмани або ж невірні судження. Може здаватися, що партнери або по шлюбу, або по бізнесу нас недооцінюють. Може бути ситуація конфліктів та непорозумінь. З 29 червня Сатурн, який відповідає за закони, порядок, кордони та обмеження, буде діяти на нас сильніше. Він буде в ретроградному русі, і це буде повтор ситуацій, де він буде вимагати відповідальності, стійкості у вашому 12-му секторі, що відповідає за далекі землі, за еміграцію, за режимні об'єкти, в тому числі і лікарні. Детальніше про цю подію зроблю окреме відео. А з 30 червня і по 4 липня Юпітер, як планета успіху та удачі, буде в королівському градусі. Обов'язково сприятливий період для того, щоб ви проявили свій авторитет. А це успіх і удача, які пов'язані із проявом вашого власного «я». Серед ваших колег по роботі, близького оточення. Ось такий насичений нас чекає червень. Я бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином. І до наступних зустрічей в наступних відео.